Всім привіт! Хочу показати вам на гітарі сьогодні пісню «Серцем шукаю тебе». Пісня починається з дуже невеличкого вступу. Вона звучить отак. В принципі, все. Вона тільки дає нам тональність пісні, так, перед тим, як ми починаємо співати. Я взагалі співаю цю пісню в тональності мі мажор, я от кладу сюди каподастр і граю так само в ре. Але сьогодні я вам покажу цю пісню в ре мажорі. Значить, починається, бачите, з цього акорду, з ре, з відкритою шостою струною. Це якби ре 2, да, або ре сус 2. І потім бачите, як я середнім пальцем, оцим третім пальцем, потім прижимаю цю шосту струну. Так. І потім починається куплет. Серцем шукаю тебе, о Боже, милість яви свою, серце сповни правдою. Так, це перша частина куплету. І так само вона починається з цього ре, з відкритою шостою струною. Потім другий акорд. Це якби те саме ре, але з басом до дієз. Бачите, я мізинцем йду аж на другу струну. Звичайно, це незручно, але з часом привикається, розтягуються пальці. Да. Зазвичай я граю потім другу, четверту, п'яту і шосту струну. Так. Наступний акорд. Це якби сі мінор. Да. Бачите, як тут третій лад, п'ята струна, другий лад, четверта струна і другий лад, друга струна. Це такі. І граються чотири оці середні струни. Так. Наступний акорд просто відкритий мі мінор.
Потім фа дієз мажор. Да, тут баре треба взяти. Так? І потім сі мінор з баре. Так. Для того, щоб перейти від фа дієз мажор на сі мінор, треба тільки опустити на одну струну оці три пальці тут. Так? Тобто фа дієз мажор, сі мінор. І потім ля. Значить, ля я беру, бачите, без четвертої струни. Тобто я взагалі не граю. Тут у нас нотка ре, да, і вона, в принципі, нам не потрібна в акорді ля, для мажору. І тут ще такий маленький прийом. Да, тобто береться так, і потім п'ята струна пересовується на один лад. І грається шоста потім струна. Так? Це можна використовувати в багатьох піснях. Дуже ефектна така штука. Да. Друга частина куплету, вона дуже схожа, але в кінці, коли з фа дієз мажору переходимо не в сі мінор, а в сі мажор. Да? Тобто це така сама структура, як фа дієз мажор, але баре на сьомий лад. Так? Бачите? Да. Потім перехідний акорд на приспів — це якби B7, да? Сі септакорд. І тут, як бачите, ось на другому ладі у нас шоста струна, потім четверта і друга, потім перший лад, третя струна. Оце такий B7. Да, і я спочатку граю ці нижні чотири струни, і потім з п'ятого, ой, вибачте, з другого на п'яту струну. Да. То перехід виходить такий. Зійди на мене, Дух Святий, покорений серцем я до Тебе іду. Почнеться приспів. Здійснити мені волю свою. Шукаю я, мій царю, красу твою. Всемогутній Господь, ти незмінний я є, в тобі благодать, спасіння моє. Віддам тобі життя від серця з любов'ю.
Як бачите, в приспіві, в принципі, всі ті самі акорди, що є в куплеті. Трохи в іншому порядку, але, ну, ті самі акорди. Давайте я вам тепер заграю всю пісню. Серцем шукаю Тебе, о Боже, милість яви свою, серце сповни правдою. Чекаю на Тебе, мій Спасе, я знаю, що силу знайду в Тобі. Зійди на мене, Дух Святий, впокорений серцем я до Тебе іду, здійснити мені волю свою. Шукаю я, мій царю, красу твою. Могутній Господь, ти незмінний я є, в тобі благодать, спасіння моє. Віддам тобі життя від серця з любов'ю. Віддам тобі життя від серця з любов'ю.